Володю, ти тільки що заходив, все було нормально, пускали.
Дайте прапор.
Ну там був е, секретар судового засідання. А де зараз, якби, ну, не зрозуміло.
На яку справу?
триста двадцять. На п'ятнадцяту десять.
Шинкаренко до Кабінету міністрів.
Я тут.
Вимагаємо швидкого справедливого суду. Ура!
А до чекати? А де суддя зараз? У нас є прес-служба, звертайтеся в прес-службу.
А ви можете викликати прес-службу?
Телефонуйте до керівника апарату.
Я думаю, не є проблемою попередити сторони по справі, щоб вони не, якщо це реально не буде відбуватися судове засідання, попередити за телефоном, оскільки ми прийшли в судове засідання на п'ятнадцять десять, ніким не попереджено. І тепер з незрозумілих причин реально судове засідання не відбувається.
А хто має компенсувати? Скажіть, будь ласка, алгоритм компенсації людині за те, що вона проїхала, от, втратила власні кошти.
Нехай звертається, звертайтеся з цією інформацією.
Ви маєте право до
Я вам поясню, ну ви, ви взагалі, ви сторона по справі, ви інформацію не сторона.
Я сам пройшов передову. Я розумію, що ці хлопці, які захищають, половина по тюрмам, половина навіть, навіть не можуть дати можливості пільгів, не дають можливості навчатись. Що змінилося? Кабінет міністрів був під Яценюком, зараз під Гройсманом. Що змінилося? І зараз вашими руками, руками молодих таких хлопців і дівчат робить, робить, просто знищує нашу країну. Зараз хлопці на передовій чекають рішення цього суду.
Конкретно секретарі судового засідання як можуть вплинути на цю ситуацію? Прийшли, сказали, немає складу суду.
Є голова суду.
Виконувати належним чином свої обов'язки.
Хай він зараз, хай він зараз прийде сюди.
Ви може прийти і пояснити.
Так ви зверніться, ви просто зателефонуйте.
Так ви, ви представники суду, зверніться ви.
Я розумію.
Ми чекаємо тут, ми не, ми не будемо...
Я вам поясню.
Там телефон зайнятий весь час.
Так ми до вас звертаємося.
Ви повинні були пану Володимиру сказати, що перенесено засідання.
Ми просимо вас допомоги.
Ви цього не зробили. Покажіть людину, яка повинна була зателефонувати.
Проблема полягає в тому, що система вже за півроку. Особисто для мене дуже дивовижно, чому протягом півроку справа дана ще не розглянута. Постійно якісь підстави. То хтось захворів, то хтось у відпустці, то ще хтось десь. Тобто за півроку справу, я думаю, можна було б розглянути.